Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед очима Твоїми заподіяв. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї Ти явив мені. Окропи мене ісопом, і я очищуся. Омий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правди віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців.